Всі думали, де я дівся, да, що я відео не викладаю. А от чим, блядь, їбемося. Оце хто зекономив на солярі і має дизель, блядь. А тепер має отаку єблю. Топливний насос нахуй в ремонт, а ні, то ще й заміна буде. 27 тисяч гривень. Нормально. Форсунки всі чотири запаяло в сраку. Підв'язали мотор, бо зараз нам знімати подушку, скидати ремень, знімати насос. Фільтр, естественно, в сраку. Ще й розбирати, мити бак. Всі трубки. Короче, форсунки по 200 євро за штуку. Насос 27 тисяч гривень. Економія просто охуєнна на солярі. Советую.